Ми, студія дизайну інтер'єру «Laranko», створюємо практичні інтер'єри під ключ з мінімальною залученістю замовника. Сьогодні ми вам презентуємо наш об'єкт «Манго», який був розроблений у 2019 році, реалізований у 2021. Проєкт площею 116 метрів квадратних. Вартість реалізації на 2021 рік складала близько 1100 баксів на метр квадратний. На сьогоднішній день це складає приблизно 1700. Це із-за того, що ми використовували практичні матеріали. Більш детально вам розповість наш комплектатор про це. А сьогодні ми вам презентуємо цей об'єкт. Екскурсію буде проводити власник об'єкту, і ми дуже вдячні йому за можливість користатися цією нагодою.
Німецький HPL пластик, італійський шпон, італійський ДСП, фарбований МДФ, скло флуц, м'які стінові панелі. Здається, тут ми використали майже всі матеріали, і всі вони мають різні технічні характеристики. Так як наші інтер'єри довговічні, всі матеріали пережили 3 роки експлуатації. А зараз ми покажемо, в якому стані вони на сьогодні.
Наш дизайнер Олександра, вона не приймала участі в створенні проєкту «Манго», тому сьогодні ви разом з нею познайомитеся з цим об'єктом. Знайомтесь, це Микола, власник проєкту «Манго». Дякую, що погодилися провести екскурсію нашим глядачам по вашому об'єкту. Сподіваюся, що після цієї екскурсії люди дійсно зрозуміють, що чорні унітази можуть бути практичними.
Да, всі, хто виходили з цієї кімнати, були задоволені, в принципі.
Дуже приємно, що ви погодилися на такий експеримент. І тепер наша задача сьогодні, щоб ви поділилися власним досвідом з людьми, які будуть дивитися це відео.
Да, це буде круто.
Почнемо?
Так.
Чудово!
О, привіт.
Привіт!
О, класно, що ти прийшла. Нарешті ти побачиш те, що робили твої колеги раніше. Ти це не робила?
Да.
І стільки історії чула. Тепер на все це подивишся. Проходь.
Це мій улюблений момент, ти знаєш, коли типу, от люди повертають, і вони не очікують. Да. Не очікують одразу, типу, такий простір, і от, да, такий, типу, вузький вход і такий, коротше, простір.
Так воно розширює дуже.
І це дуже кайфово.
О,
Да, тут мені дуже подобається, бачиш, як да, зробили.
відкрита кухня.
Я довго, коли робив цей дизайн, мені хотілося, щоб воно от було так розположено, що бачиш, кухня, на ній стоїть проектор, а з іншої сторони, я потім покажу, фактично великий екран. От, тому вся кухня розположена так, от, що вона не спадає далі.
Супер. І хватає місця для, не знаю, готовки?
Тут більше ніж, тут настільки ми коли обирали цю квартиру, я не просто обирав, я спочатку звернувся до Оли і сказав, що в принципі я хочу зробити щось цікаве і красиве. Але я знав, що які б не були ідеї, люди, які їх роблять постійно, в них є якісь штуки, які, можливо, вони ніколи й не робили, але через те, що не кожен замовник каже, а ти знаєш, я хочу, щоб було красиво, навіть якщо, може, не так функціонально, але я хочу, щоб воно було кайфово, щоб ти відірвалася на цьому ремонті. А дизайнери мені зробили все-таки функціонально все разом. І це одночасно і красиво, і стильно, і дуже зручно.
Микола, скажіть, будь ласка, чи ось це рішення, яке ми дуже довго з вами узгоджували, з розташуванням столу, що чи він там буде у нас, чи там, чи пряма кухня, чи кутова, і взагалі по розташуванню. Саме ось це рішення виявилося для вас зручним? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом.
Ну, я б сказав би, що з першого погляду можна поговорити про те, чому я хотів такий стол, але це очевидно. Я хотів, щоб на ньому було зручно дивитися проектор. Але ж купа недоліків на перший погляд. І, звичайно, ми думали, а може зробити по-іншому, бо є якийсь страх, а чи буде це зручно, чи ні. Зараз я можу сказати, що це було саме правильне рішення.
Дякую. Тож ви могли переконатися щойно, що ми, по-перше, узгоджуємо планувальне рішення для того, щоб обрати саме найзручніший варіант саме для конкретного замовника. Це перше. Друге, так, ми дійсно передбачили диван з широкою спинкою, щоб можна було сісти навколо столу. І так, обов'язково розетки розташовані в підлозі для підзарядки різних гаджетів.
До речі, зверни увагу, бачиш, наче здається, що всі відкриваються так.
А як відкрити? Так.
Але ці, як би так не здавалося, відкриваються отак от.
Ти. <laughs> Ой, дякую.
Будь ласка. І також зручно, бачиш, зробили холодильник. Можна подивитися, наскільки він великий, хоч і вбудований.
Так.
Бо просто правильно була підібрана модель.
І завдяки тому, що це відкривається нагору, ти дуже зручно можеш працювати на поверхні, щось брати, мити, да.
І не треба постійно так відкривати.
І ми такі маленькі деталі робили, як бачиш, крутящіся такі елементи, як наче вони механічні, але вони електричні. І таких багато деталей разом з Laranko ми обрали і робили це. І що цікаво, навіть коли ми брали духовку, не так багато місця, зазвичай важко розположити і духовку, і микроволновку. Це все займає багато місця. Але ми обрали такий пристрій, який одночасно працює духовкою і микроволновкою. І через це тут і все влазить, і можна готувати, і не займає зайвого місця. Плюс вона трошки менша, але достатньо добра. І ще з'явився ящик, який так в тон замість великої, де можна все для духовки розположити. Трошечки посудомиєчку я невеличку поставив. От все дуже класно вписалося, все максимально зручно, все поряд. От, шикарно. Да, сюди ми розположили фільтр для води. Все просто ідеально. Особливо мені сподобалось, як зробили цю панельку. Вона наче невелика, вона була зроблена на замовлення, але вона дуже класно сполучається з всіми бортиками кухні, з всіми кольорами.
Угу.
Це взагалі супер зручно. І трішки підсвітки зробили, яку можна так легко включити. І якщо її мало, то є вище, вона напів як декор, знаєш, і полка для проектора, на яку ми посилили спеціально, бо це великий проектор, досить важкий, але при правильному використанні матеріалів, в принципі, вийшло класно і все ідеально вийшло. Бо важливо, щоб дверцята все ще відкривались, і та полка ніяк не провисла. Це окрема задача, яку треба було вирішити.
Ух ти, який класний стіл.
Це такий матеріал дуже міцний, це такий специфічний пластик. І в цьому кольорі ми ще довго чекали, щоб отримати такий результат. А головне, він, бачиш, напівбарний, це не просто так.
Так.
От, відповідно, коли люди тут сидять, вони не заважають людям на дивані, і можна так присісти.
І він переходить.
Далі дуже зручно вийшло з диваном, що в нього є задня частина. Воно так вдало склалося, знаєш, коли робляться багато різних рішень, що це додається. На цій м'якій частині можна сісти як на диванчики навпроти. І це дуже зручно, коли багато гостей. Хоча, мені здається, тільки 4 барних стула і все. Ще висувається частина так, щоб ти міг валятися перед кінотеатром, перед цим екраном.
О,
От, таким чином, да. А цей от простір тут теж не просто так. Бо через те, що я цю кімнату ще використовую для того, щоб гратися на віртуальній реальності. І тут можна побачити датчик і аналогічний там спрятаний за штори з іншої сторони. І тут достатньо простір, щоб була як ігрова зона ця. Хоча, здавалося б, так на перший погляд і не скажеш, да.
щоб безпечно було.
Темна частина, і це спеціально Бо проектор, коли світить, він відбиває світло. І треба було в дизайні врахувати технічний момент, який дозволить покращити картинку. Весь цей шпон, він переходить, як бачиш, на стіну і робить таку суцільну стіну. Ми так придумали, щоб сполучити цей вообще шкаф, який фактично був продовженням цієї стіни, з всією концепцією.
Тишка, що це?
Та й декілька речей, які просто, знаєш, як согрівають, я би так сказав.
Ви під себе, да, підберете?
Для мене це така затишна зона чи щось таке. І тут стоять диски з моєї улюбленої машини. Як фанат Porsche, для мене це якийсь елемент, який завжди поряд, навіть коли машина в гаражі.
Така уютна зона.
Да, бачиш, як тут зробили такий сірий класний підоконник, і все так прикольно підходить.
Так.
І таке, знаєш, патріотичне, мені подобається синьо-жовті стіни.
О, <chuckles> до речі, да.
А ще тут насправді досить затишно ввечері, бо замість світла можна включити отакий неон. І тут прям вообще кайфово.
Супер. Дуже м'які подушки.
Да, я тут залишив собі невеликий бар і звідси тягаю бутилки на стол, коли мішаю коктейлі. Мені дуже подобається це. А ще тут прям взагалі може бути супер затишно, бо ці штуки розкладаються отак.
Класно.
І твоя теж.
М.
І можна зробити буквально такий великий диван і просто отак упасти сюди.
Ми були зайняті створенням та реалізацією об'єктів. Але тепер ми будемо знімати відеоогляди наших інтер'єрів і показувати їх вам. Тому підпишіться на нас, щоб не пропустити нові відео. І ставте вподобайку для того, щоб ми знали, що вам цікаві наші відеоогляди.
А тут мій улюблений санузел.
О.
Він невеликий, але я дуже люблю його стиль.
Ух ти, а що це за плитка така цікава?
Ти знаєш, да, тут плитка, вона мені нагадує насправді космічний корабель.
О. <chuckles>
Для мене це як каюта, знаєш, старі фільми, трилери про космос, про мертвий космос.
Так.
Це от воно. Не вистачає тільки чужих і, знаєш, плям крові. Буквально все. Так, я сприймаю це як маленький трилер в моєму дизайні. Нічого ніде не стерчить, ні звідкіля. Все в один рівень. Тут дуже кльово спрятали, бачиш, 4 однакових дверці, спрятали бойлер, стиралку, комунікації з полочками.
Так.
Залишилось навіть місце для хорошого бельового мішка, щоб можна було все скласти, і більше тут нічого не видно.
І все приховано, да.
Да, все повністю приховано. Laranko мені запропонували зробити чорний унітаз. І ти знаєш, ну, на перший погляд не зрозуміло, чорний унітаз, а виявилося, що це дуже зручно.
А практично?
Да, дуже практично.
Да.
Він, от як він виглядав, купили, як бачиш, він досить так і виглядає.
Нема ні всередині в ньому ніяких розводів, нічого. Його дуже легко прибирати. Я б сказав, його легше прибирати, ніж білий. І він набагато практичніший, ніж білий. І на сьогоднішній я би сказав, якби мене спитали, як би я зробив би ще раз, я би обидва поставив би чорних.
О.
Настільки це краще, ніж білий, на мій погляд. Після 3 років з гаком вже, як тут живу. І тут ще додали скриту підсвітку. Тобто, в принципі, тут досить велике дзеркало, умивальник, декілька полочок, теж декілька шкафів, які можна поскладати щось. Тобто тут все сховано. Але тут багато всяких хазяйственних речей, включно з, як це, постірочною, як це називають.
Так, кімната, здається, маленька, але стільки місця в неї для зберігання.
Да. Оце, я вважаю, називається вдалий дизайн. Тобто самому так придумати не зможеш. А дівчата із студії Laranko, ну, просто з маленької кімнати зробили і стильно, і практично, і в ній просто все. Тому я дуже люблю за от все це разом. А оцей коридор, де ти заходила, насправді тут купа маленьких прикольних деталей. Бачиш тут дзеркало, де переходить ту підсвітку, як ти бачиш, вона така от тут всюди повторяється.
Так. Лінейність така.
Да. А оця штука відкривається, там спрятані всі перемикачі електрики. Зробили таку прикольну мені на замовлення вішалку, бачиш крючки всередину, щоб нічого не заважало. Тут висять ключі від цих моїх Porsche і машин.
Так.
І тут сховали шкаф, як бачиш, в одну сторону там схований унітаз був за стіною, і його середина, а з іншої сторони нішу навпаки сюди зробили, і тому тут схований шкаф. І ще тут висувна така полка, яка в декілька рядів тут обувь можна висунути її і швидко взяти якусь обувку. Досить зручно. І бачиш, Саша, що тут от на цьому всьому контрасті маленька така біла ніша з трьома однаковими дверима. І ти ніколи не знаєш, що за кожною двері.
Давайте перевіримо.
Да. За цією дверю тут друга ванна. Тут замість ванни ми зробили душ, бо щоб зробити красиво, треба було обирати. І великий душ, мені здалося, це хороше рішення. Ми, бачиш, зробили скло до стелі. Це було складно. Складно було підібрати петлі, щоб все це було надійно. Зробили великий умивальник, щоб було в нас що скласти, всі речі, які повинні бути, знаєш, пов'язані з гігієною, з усім все тут складається. Але одночасно з цим, як бачиш, тут же ж це ж ванна, потрібно, щоб було десь багато полотенець, то всюди всі скло – це ніші. І всюди завжди можна покласти багато речей, вони досить глибокі.
Ух ти ж.
І ти можеш нормально все розкласти насправді. От. І в кожній ніші є щось. І цікаво, що є такі речі, які зручні. Всі ніші, наприклад, є розетки, де ти можеш використати їх для електричної зубної щітки, для бритви, для чого завгодно. І це дуже зручно.
І що ще прикольно, оця двері, вона відкривається, як бачиш, сюди.
Так. І розраховано?
Да. І що цікаво, тут так не видно, але насправді тут ще є ніша, де можна достати, з цієї ніші покласти, взяти, що тобі потрібно для душа. Полочка, де можна покласти полотенце, щоб не виходити на холод в цьому душі. І це не дарма до стелі, щоб ти залишився в теплі, коли ти домився. Це такий важливий елемент.
Навіть міні-сауна.
Да, воно так і працює. І одночасно ці двері дуже зручно, вони відкриваються сюди, щоб мокрі двері, нічого не стікало, все стікає в ванну. Так що тут, в принципі, прораховано все до мілочі, як і в всій квартирі. За цією дверю тут гардеробна, і тут більшість речей, які я ношу.
Ух ти, який яскравий колір там.
Тут, да, тут, як бачиш, вона оформлена в такому чорне все, червона стеля, трошки всього такого, купа моїх улюблених рубашок, все дуже класно зроблено, там полочки, ящички, місце, де можна повісити брюки або костюми, все, коротше, розплановано, як от могло би було би зручно. Плюс є от таке дзеркало яскраве, якщо тобі щось потрібно, ти можеш, ну, попрацювати з собою. І в цілому все, що я хочу тут помістити, все поміщається. А за цією дверю вже спальня. І також мій кабінет.
Ух ти ж.
Тут, бачиш, є якась зона, яка розділяється. Тут є така захована гардеробна, бо насправді квартира йде трішки зі стіною під кутом, і кожна ніша якось використовується. Тому тут є багато таких напівтрикутних ніш через це. Наприклад, тут. Тут спрятано таке дзеркало, яке можна висунутися, використати. Тут, відповідно, більше такі речі, які, типу, халати, знаєш, таке щось, що потрібно в спальні, білизна і так далі. От. А тут, бачиш, зробили такий дерев'яний стіл на замовлення з врізним металом в ньому, щоб зробити такий контраст. Ця стінка, вона відділяє спальню саме ліжко, як кабінет, да? Тобто таке непрозоре скло, штора, це штора не просто так, бо там далі йде вікна, світло, і якщо ти працюєш, да, щоб я міг закрити їх, і мені не заважало світло в обличчя, тобто все продумано.
Микола, ви проживаєте в своїй квартирі вже тривалий час і цікавить зворотній зв'язок. Скажіть, будь ласка, чи ось те враження, яке було у вас вперше від загального настрою інтер'єру, чи збереглось воно досі?
Знаєш, це дуже комплексне відчуття, але з часом я звик до нього, і він розкрився якось для мене. І що цікаво, якось вийшло з студії Laranko у Даші з Машею, що коли я виходжу з спальні і бачу цей, знаєш, наче краєвид, вийти на берег моря, подивитися на нього, послухати його, подивитися на ліс, або на гори. Це не набридає ніколи. І мене кожен раз, коли виходжу зранку на кухню, дивується.
Дуже приємно чути таке, бо саме задля цього ми і працюємо, бо створити дизайн – це може кожен дизайнер. Але от саме от фішка зловити настрій для замовника, оцей вайб, оцей затишок, котрий у кожного власний, це просто така, ну, вона дуже кропотлива робота. І коли потім отримуємо зворотній зв'язок от такий від замовника, о, дякую, бо саме заради цього ми і працюємо.
Я тільки з часом зрозумів, що я отримав. А тут, от бачиш, іде підсвітка, вона пересікає всю спальню. Бачиш таку просто декоративну така панель, на яку можна повісити рушник, от щось з білизни, якщо тобі потрібно. Ну, от у мене тут веселий календарик висить, який показує, який в мене настрій сьогодні.
Дуже практично.
Да. Тут раніше був балкон, ми його прибрали і зробили таку суцільну штору, де тут частина штори закривається просто стіною, а далі йде вікно. Завдяки тому, що ми прибрали балкон, тут все помістилося. І ліжко, і робоче місце, і можливість відсунути стілець за цим робочим місцем, щоб встати з нього.
Так.
Це досить широка, якби, потрібний простір. І нам якраз рівного вистачило. Дуже вдало з Laranko так вийшло це прорахувати, що от ідея, вона реалізувалася.
Ви насолоджуєтесь квартирою, так?
Да. Я розумію, що з часом все більше і більше я став фанатіти від цього. <laughs> Ну, от. І в результаті, якби, тут така ніша, трикутна квартира фактично, якби, і все це теж використано. Тобто, з одного боку, тут маленьке місце для столика і більше місце, на якому можна вже поставити крісло. І так далі йде ніша з маленьким гардеробом тут.
Микола, нам відомо, що це був ваш перший досвід роботи з дизайн-студією.
Так.
Поділіться, будь ласка, чому ви обрали саме студію Laranko?
Ну, тут цікава історія. Мені з одного моменту знадобилась консультація. Я приїжджав в Київ, купив невеличку чешку. І там була одна кімната без ремонту, з якою хотів зробити затишний зал. І я вирішив взяти консультацію, і я брав Laranko просто невеличку консультацію. І я був настільки вражений, як мені підібрали кольори всього, що там було. І диван, і стіни, і штори, і як я зробив підлогу. Це був маленький такий рай в старій квартирі. І я зрозумів, що я можу зробити дуже багато з Laranko, якби в мене була можливість купити велике житло і зробити в ньому щось. І цей момент настав, і я просто дочекався його і одразу звернувся.
Ви замовили повну реалізацію під ключ. Поділіться, будь ласка, цим досвідом з нашими глядачами.
Ну, ти знаєш, в мене Колега сидів за моєю спиною на роботі, і кожен день до того, як я почав свій ремонт, він повертався і жалівся на своїх прорабів і складність організації всього процесу. Хоча він замовив дизайн, і дизайн виглядав чудово, але він сам потім займався організацією всього. Я подивився на все це і вирішив спробувати, що таке все-таки мати повний пакет послуг, так, щоб дизайнери займалися. І це виглядало так, що я приходив інколи по вечорам чи на вихідних і дивився на це: о, а що новеньке з'явилося, як це красиво, а тепер як це виглядає. І це, в принципі, все, що було в мене в процесі створення цього дизайну. Виключно позитивні емоції. Я майже жодного разу не нервував, нічого не відбувалося негативного. І це таке задоволення, воно вартує цих грошей просто взагалі без питань.
Зверніть увагу, що так кажуть ті замовники, які з нами працювали. Бо саме в цьому полягає наша фішка і цінність.
Да, це було неочікувано, ну, блін, я досі згадую всю цю історію, як, знаєш, класна така приємна ностальгія, такий кайф.
Дякую, що були з нами. До побачення.